Угорщина та Україна дійшли згоди щодо спільної розбудови транскордонної інфраструктури, зокрема на фінішній прямій відкриття нових контрольно-пропускних пунктів, будівництво ще двох мостів через річку Тиса, а також створення нових можливостей для бізнесу. Цих домовленостей вдалося досягнути під час нещодавнього візиту перших осіб Угорщини та України на Закарпаття.
Дуже детально проговорили питання секторального співробітництва. Проекти у логістиці, розвитку транспортного сполучення, енергетичні проекти, проекти на фінансовому ринку. Нашим фахівцям є про що поговорити і є над чим працювати. Тому домовилися, що відповідні наші міністерства та відомства проведуть предметні секторальні переговори по кожному з проєктів, які озвучувалися, і представлять, ну, такі як дорожні карти, як вони будуть рухатися до їх виконання на розгляд урядів і лідерів наших країн.
За словами Петера Сіярто, міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, логістика потребує розширення і модернізації. Мова йде про міжнародні пункти пропуску, зокрема з Україною, а також залізничне сполучення, яке дасть можливість пришвидшити експорт продовольства, яке їде в країни далекого зарубіжжя. Наразі на території Угорщини вдалося реалізувати проєкт вартістю сто двадцять мільйонів євро, яким успішно послуговується український бізнес.
Magyarországon százhúsz millió eurós beruházással a legnagyobb vasúti és közúti
В Угорщині завдяки проєкту вартістю у сто двадцять мільйонів євро було створено найбільшу з огляду на весь західний прикордонний регіон України залізничну та транспортно-логістичну базу.
logisztikai átrakodó kapacitás jött létre, Ukrajna teljes nyugati határát figyelembe véve.
Ми дуже раді, що останнім часом представники української економіки усе частіше використовують потужності логістичної бази у місті Фенєш-Літке.
És örülünk annak, hogy az elmúlt időszakban az ukrán gazdasági szereplők egyre inkább elkezdték használni ennek a fényes, Fényeslipkénél megtalálható logisztikai központnak a kapacitásait.
Віктор Микита підтверджує, що розвиток транскордонної інфраструктури, а саме на Закарпатті, це нові інструментальні потужності для вітчизняного бізнесу, у якого доступ до моря обмежений, а також для угорських партнерів, які матимуть додаткову вигоду від транзитних перевезень. Разом з тим, наша область, яка автоматично стає осередком, також отримає дивіденди.
Що отримує в даному випадку Закарпаття? Воно отримує робочі місця, наповнення місцевих бюджетів, підтримка громади. Це важливо і для Угорщини, яка отримує також транзитні шляхи, логістику, створення логістичних складів. Тобто це ми зацікавлені як Україна, так і Угорщина зацікавлені в розбудові саме транскордонної співпраці і транскордонної інфраструктури.
Новий пункт пропуску на Берегівщині – Велика Паладь Нодьгодош, про який ведуться перемовини майже два роки, на фінішній прямій. Оскільки це питання не лише двох суміжних країн, а й фактично усього Євросоюзу, тривалий час велася документальна і погоджувальна робота. І вже за короткий термін почнуться будівельні роботи щодо облаштування самого ка пе пе.
Планується, що додатковий пункт перетину розвантажить інші, які страждають від засилля вантажівок. Також проведуть роботи щодо збільшення потужностей існуючих міжнародних митних постів. На розширення прикордонної інфраструктури поблизу українського ЧОПа, який має вихід до Угорщини і Словаччини, Європа виділила сто тридцять п'ять мільйонів євро. Ці суми розподілені між трьома країнами. Окрім того, кожна з них готова додати свою частку фінансів, в залежності від потреб на кожній із сторін.
Egy karnyújtásra vagyunk attól, hogy átadhassunk egy új határátkelő helyet.
Ми вже дуже близько до того, щоб відкрити новий пункт перетину на угорсько-українському кордоні між населеними пунктами Велика Паладь та Нодьгодош.
Határunkon. Nagyfódos és Nagypalád között hosszú, nagyon hosszú tárgyalások vezettek idáig. Tényleg a célegyenesben vagyunk, belső jogi eljárásokat mindenkinek le kell folytatni, és akkor egy új határátkelő nyílik Magyarország és Ukrajna határán, ami már is tehermentesíteni tudja a most elképesztő leterheltségben dolgozó határátkelő helyeket.
До цієї миті ми вели довгі переговори. Зараз ми вже знаходимося на фінішній прямій. Кожна сторона має пропрацювати правові деталі, і тоді на кордоні між Угорщиною та Україною відкриється новий пункт перетину. Це відразу зніме навантаження з інших ка пе пе, які зараз працюють під великим тиском.
Megállapodtunk abban is, hogy Beregsuránynál a közúti, Záhonynál a vasúti átkelési lehetőségeket bővítjük, és megállapodtunk arról a közös célkitűzésünkről is, hogy egy új Tiszahidat építsünk a két ország között.
Ми також домовилися, що на ка пе пе у місті Берег-Шурень та місті Загонь будуть розширені потужності пропуску через кордон. Також ми дійшли згоди про спільну мету, а саме побудувати новий міст через річку Тиса між двома країнами.
És ki-ki a saját nemzeti költségvetéséből is majd hozzátesz, amit hozzátud. A Beregsurány és Asztély közötti átkelő felújítására tizenegy egész öt millió eurót kaptunk Brüsszelből,
Ми отримали одинадцять з половиною мільйонів євро від Брюсселю на відновлення ка пе пе Лужанка-Берег-Шурень. З цих коштів дев'ять і вісім мільйонів підуть на відновлення української сторони, а один і сім мільйона євро – на відновлення угорської сторони ка пе пе.
ebből kilenc egész nyolc milliót az önök oldalára, egy egész hét millió eurót a mi oldalunkra.
Тут ми теж дійшли згоди, що спробуємо завершити проєкт раніше двадцять шостого року, тобто швидше вказаного терміну.
Itt is abban állapodtunk meg, hogy az eredeti kétezer-huszonhatos határidő helyett megpróbálunk előbb végezni.
Ще один міст через річку Тиса планують збудувати біля пункту пропуску Дзвінкове-Лонія на кордоні з Угорщиною. Наразі потужності ка пе пе дозволяють використовувати його лише як автомобільний, тому країни ведуть перемовини, яким чином розширити логістичні можливості.
Це біля пункту пропуску Дзвінкове Лоня. Йшла мова про те, що там є паром, і для того, щоб ми Дзвінкове розбудували для пропуску вантажних автомобілів, там потрібно поставити тимчасовий або постійний міст. Це питання Угорщини. Ми сьогодні обговорювали, що, можливо, ми збудуємо прикордонну інфраструктуру, а вони збудують міст. Разом з тим, як ми чули, Петер Сійярто заявив про те, що є грант від Брюсселю, який передбачає фінансування української сторони. Крім цього, у нас є свої передбачені кошти від різних, також різні гранти, які ми отримуємо від Європейського Союзу. То безпосередньо сьогодні обговорювалось питання саме, як розподіляти.
Ноу-хау на кордоні, яке планують запровадити Україна спільно з Угорщиною – платний пункт пропуску. Наразі деталей не озвучують, оскільки розробляють концепцію і вивчають інструментальні вимоги, але вже розглядають такий варіант як цілком робочий.
Ми говорили про відкриття пункту пропуску в рамках, можливо, державного приватного партнерства, можливо, так скажемо, приватно-комерційний пункт пропуску, який буде Кошти, здійснювати пропуск, коли велика черга, і, наприклад, коли бізнесу дуже важливо виконати якесь замовлення, він буде платити певні кошти. Це пілотні проекти, про які ще треба говорити, це тільки початок, тому що є позиція, наприклад, я попередньо розмовляв із нашим прем'єр-міністром Денисом Шмигалем про те, щоб розглянути таку, е, такий варіант будівництва пункту пропуску, і він мене в цьому плані підтримав, але тут завжди повинна бути згода і суміжної сторони. Сьогодні ми про це говорили, а в рамках робочих груп продовжимо потім роботу.
Через військові дії, а відтак закриті аеропорти і обмежений доступ до моря, наземні пункти пропуску отримують колосальне навантаження. І хоча на Закарпатті найбільша кількість К П П із Європою, зокрема Угорщиною, вони відносно малі і не можуть пропустити увесь об'єм вантажівок із товаром. Тому почасти водії очікують перетину кордону по кілька діб. Утім, Петер Сіярто став на захист угорських митників.
És természetesen abban vagyunk érdekeltek, hogy a határforgalom minél gyorsabb legyen.
Ми зацікавлені у тому, щоб рух через кордон став якомога швидшим.
Nézze, nyilvánvalóan kiábrándító olvasni az em egyes autópályán már Győr és Budapest között a tájékoztató táblákon azt, hogy Záhony várakozási idő negyvennyolc plusz óra.
Дуже неприємно бачити уже на автобані М один між містами Дьєр та Будапешт на інформаційних табло, що час очікування перетину на К П П «Загонь» складає сорок вісім з плюсом годин. Це неприйнятно. Тому ми спільно працюємо над тим, щоб вантажні перевезення стали можливими на більшій кількості К П П і таким чином зняти навантаження з К П П «Загонь-Чоп».
Ez nyilvánvalóan méltatlan. Ezért azon dolgozunk közösen, hogy minél több átkelő helyen legyen lehetséges a teherforgalom, és vegyük le a nyomást a Záhony-csapi átkelőről.
Хочу захистити угорських митників, адже вони виконують свою роботу на шенгенському кордоні згідно всіх правил.
Szeretném megvédeni a magyar vámosokat. A magyar vámosok a lehető leggyorsabban elvégzik a munkájukat a schengeni előírásokkal összhangban.
Ми працюємо над тим, аби забезпечити всю необхідну технічну частину для ще швидшої роботи. Тому я маю не погодитися з критикою у їхню сторону.
Természetesen azon vagyunk, hogy olyan technológiai fejlesztéseket hajtsunk végre, amelyek még gyorsabbá tehetik a munkájukat, de generálisan őket ért kritikát azt vissza kell utasítanunk.
На щастя, усі сторони погоджуються, що потрібно розширювати можливості перетину кордону між країнами Євросоюзу та Україною, яка в майбутньому теж стане його частиною. Тому вже нині ведеться активна робота над покращенням прикордонної інфраструктури, у тому числі під'їзних шляхів до пунктів перетину. Зрештою, у виграші будуть не лише суміжні з Україною держави, а й уся Європа. Особливо, коли кордони між нами стануть умовно символічними.